Hi, ladies! Сьогодні я вам покажу, як я зробила свій бетонний макіяж з цього відео. Ви багато там написали запитаннями, що я використовую, тому сьогодні я вам покажу. Будь ласка, зволожте своє обличчя, нанесіть SPF, крем і так далі, все, що ви робите. Далі наступним кроком, так, я заколю свою чолочку і беру спрей, фіксатор для макіяжу. Ось такий у мене від Patricia Ledo. Я його наношу до тону, щоб тон закріпився на ньому, зрозуміли? Я це десь побачила в TikTok і так уже юзаюсь. <laughs> Юзаюсь? Хорошо. Далі я беру свою тоналочку від L'Oreal. Ось таку. Вона у мене в 0,20 відтіночку. Я наношу її спочатку на руку, потім беру спонжик. У мене спонжик від кушону, від Clio. Ось такий, я вже його показувала багато разів. Ой. Беру вбиваючими движеннями. Отак от втоптую. Не сильно бийте по лицю, будь ласка. <laughs> І проходжуся от по цим ділянкам дуже тщательно, бачите? Отут у мене чаще всього злітав макіяж, тому я його отак от притоптую. Тут у мене ще був пірсинг, тому я тут теж отак от притоптую. Отак от. Після тону я знову пшикаю обличчя містом. Не жалійте міста, тон не скатається, не переживайте. Так, ну далі вже по базі наносимо консилер, наносимо хайлайтер, наносимо ці от ваші румяншки і так далі. Все, що ви там робите. Да, я не знайшла нормальну заколку, сижу так. А, ну і бажано тушувати це все мокрим спонжиком. Бажано. Так, далі дивіться, саме цікаве. Раніше ця техніка нанесення бейкінгу дуже популяризована була. Я беру, значить, як зазвичай, пудру. Як зазвичай беру таку от пуховочку, наношу оцей бейкінг, печу своє обличчя. І далі, знаєте, що ми робимо? Дивіться. Беремо fixing spray. Чекаємо, напевно, хвилинки дві і будемо пшикати. Так, значить, дивіться. Беремо fixing spray. Подивіться уважно, що я роблю. Просто пшикаю. І все, бейкінга ніби й не було. А він впечатався, розумієте? Оцей fixing spray впечатав пудру в обличчя. Все. Мені здається, я начебто нічого не робила. Ні, я потім ще пройшлася кісточкою звичайною і просто пудрою. І все.
네가 너무
До речі, дивіться, яка у мене є лабуба. У мене ще маленька рожевенька. Класна? Скунш. Це вже повноцінний туторіал на макіяж. <laughs> Дивіться, що я роблю. Як я використовувала оцю палеточку в цьому відео. Дивіться, я наносила не тільки на очі, я вже цю палеточку навіть використовую замість рум'ян. Тому я і понизу проходилася, і йшла сразу на рум'янка. Мені здається, у мене з тінями замість рум'ян оці от рожеві щочки залишаються надовше, ніж на години-дві. <laughs> Тому що коли я звичайними рум'янами мащуся, мені здається, вони дуже швидко губляться кудись. Я їх з'їдаю, оцей воздух університетський, знаєте, їх хто зжирає. Ну, ви можете, до речі, якщо у вас немає сухих рум'ян, просто брати тіні і поверх рідких рум'ян їх юзати. Тому, думаю, так вони закріпляться ще краще. Можете попробувати. Я так особо не хочу пробувати, тому що слишком много рум'ян я добавляю <laughs> рідкими. Мені пишуть, що у мене вже сліпота на рум'яна. <laughs> Ну, по факту, до речі. У мене вже люта сліпота на рум'яна, я вже не бачу, як я їх там мащу. Так. Домащу рум'янка, переходжу далі на очі. Я брала ось таку кісточку і холодний відтінок. Я вже цією палеткою користуюся кожен день, реально. Мені вже інші палетки не так подобаються, як ця. <laughs> Я наносила, дивіться, на низ. Але якщо ви хочете зробити отакий макіяж, вам тільки на низу малювати нельзя. Нам треба малювати ще зверху, але дивіться, я вистраю тут крапочку і йду вниз, щоб зробити око уверх. Тому що якщо ви просто тут намалюєте, воно буде йти вниз. Воно буде не дуже гарно виглядати. Треба зробити такий лисячий взгляд. Особливо мені з моїм впавшим веком. Мені треба робити такий лисячий взгляд. Отак от. Наверх. Тяніть оцю тінь наверх. Отак аж. Аж сильно, бачите? Як я це роблю. І понизу. Ще можете отак взяти, просто закрити око і отак от. І все. І не нервироваться, правильно? Вот так от. Дальше я брала таку велику кісточку, брала або світло-рожеве, або біле, я вже не пам'ятаю, і отак от просто проходилась. Отак от по всьому веку, щоб розтушувати зверху і знизу, щоб не було ніяких цих плям. Ой.
Сука. Пудра залишилася, ядрить котрі. Оце я не висушила до кінця обличчя і зразу пішла пудритись. Так, далі я роблю егьосаль. Я малюю тут внизу паличку. Я взяла цей же колір, який я робила собі отут, от, тому його може бути не видно. Ну, нічого страшного. І малюю отут от таку закоулочку. Далі. Отакою от. А що то її теж не видно? От. Видно? Не видно? Ну, зараз буде видно. Так, щоб було видно, я беру білий або бежевий колір. Де моя кісточка? А от. Такі от. І наношу ось сюди по всій повеке. І далі по всьому цьому мішочку прохожуся і внизу також підтушовую оцю паличку, щоб вона не була слишком ядрена. Ну, хтось любить її ядроною, хтось не дуже. От я не дуже її люблю ядроною, тому я її особо не малюю. Така от у мене чуть-чуть. Так, girly. І я беру ще рожевого і додаю ще сюди, щоб не залишати таке біле пятно, знаєте? Щоб не було прям слишком. Отак от. Добавлю ще на носик. Отак. Для вій нам понадобиться спочатку сивороточка. Ось така від Eveline. І моя улюблена туш Glambi Hit в коричневому відтіночку. Спочатку я наношу ось таку сивороточку. Вона, бачите, HV1, HW1. Yes? English, you know? От. І наносимо вот так от знизу наверх. Це як база під тіні. От з цим туш взагалі не стирається, що би я не робила. Ну, навіть в теплій воді вже майже не змивається, бо ця туш без оцієї от штучки змивається теплою водою на раз-два. Дуже зручно. А з цим те ще треба помучитися. Я плакала, а цій туші було вообще все одно. Вообще плевать. Бачите, я малюю. І, кстати, отак от, коли я наношу цю штучечку, вії кольоряться дуже легко. А без оцієї от штучки, вони почему-то, ну, 15 разів її поробиш, вони нормально не підкрутяться. Ну, не знаю, як у мене. Може, у когось теж така проблема. Використовуйте якусь базу під вії. Думаю, вам поможе. Якщо мені помогло, то вам точно поможе. Головне почекати, поки сиворотка висохне, тому що якщо вона не висохне, ваші вії просто склеїться і все. І все, ви вже не зможете нормально їх накрасити. Поки вони сохнуть, будемо малювати стрілочки. У мене вот така от подводочка, теж від Eveline. Eveline, Eveline, я не знаю, як правильно. Я малюю отак собі раз.
І диви, все. <laughs> Я сильно не морочусь зі стрілками. У мене вони швидко, довго, швидко, недовго виходять. Все, у мене вже язик так запликається, я вже не годна нормально говорити під вечір. Все. Все, починаємо підкручувати вії. Спочатку я витираю свій келер від вчорашнього, <laughs> тому що він уже весь грязний, а грязним не можна, тому що вони просто склеяться. Вії склеяться. Я беру зеркальце вниз, знову ж таки, і от знизу підкручу, бачите? Отак от. Не сильно видавлюю і піднімаю наверх. О! Гляньте, яка краса виходить у мене. І на іншій стороні також. Пробуйте реально от ставити зеркало на низ, тому що ви будете підкручувати від самого низу, від самого корня. Якщо будете отак от, дивіться, ви підкручуєте десь з середини, вони будуть не такими довгими, як би хотілося. Отак от вони виходять. Можете ще наверху тут підкрутити, я так не хочу. Ви бачите, який він грязний тут? Оце треба потім витирати. Обов'язково. Все, гляньте. Будемо красити вії. Знову ставлю на низ і від корня прохожуся наверх. Вообще ви можете красити так, як вам завгодно, як ви хочете. Я просто показую, як це роблю я. Як зробити мої пучки, лапочки от эти сонячні. От, гляньте. Красиво? Да. Тепер іншу вію. Наступне у нас губи. Якщо ви знаєте, що ви кудись далеко йдете, не хочете постійно підкрашувати губи, беріть якісь корейські тінти. Саме корейські тримаються набагато довше. Ось такі от у мене є від Romand, червоний. Я його мащу зранку, вечором я вже лягаю з ним спати. <laughs> У мене ще дуже багато таких тінтів, але я от предпочитаю такий червоненький. Але сьогодні я буду без нього, я вже нікуди не йду, я лишаюсь вдома, я лише роблю тако тінями. Раз, раз. Блеск. А так. І все. Про самое важное забыла, ребята. Вот это я дурна. Я забула про глітер. Так, беремо мою палеточку. Мастим глітера дофіга. Аби було. Щоб всі дивились такі. Всі це я і моя собака дома. Хе-хе. Олягур.
І на щочки. Я наношу от сюди. Ну, не знаю, мені так подобається. Как будто бы прикольно виглядає. Все. І останнє знову збризкуємо, але я сижу вдома, тому я не буду цього робити. Все. Отакий у нас туторіал на макіяж. Дякую. Ой, мені прям дуже подобається. Макіяж принцеси. <laughs> Айдольський макіяж, до речі. З таким айдоли виходять на вулицю, на сцену. Куди вони там ще ходять, я не знаю. <laughs> Все. Дякую за перегляд. Па-па!